Я не дам, я нікому не дам закрити цю справу.
Я пройду.
Руслана та Сергій Скорінцови – батьки однорічної Емілії, яка померла 3 березня. Це єдина донька подружжя. 1 березня у неї був день народження. Під час святкування у ресторані помітили, що дитині раптово стало зле. Той день і наступний пам'ятають похвилинно, кажуть батьки.
Ми зразу все зібрали, ми викликали з чоловіком таксі та зразу поїхали додому. Приїхавши додому, в неї була температура 39,3. Ми їй зразу поставили свічку. В неї впала температура, впала до 36. Я зайшла в кімнату і підійшла до дитинки. Я дивлюся, вона лежить і дивиться на мене, такі стеклянні у неї глаза. Швидка приїхала, ну, хвилин через 10. Вона забігла, вона зробила дитині укол. В дитини судоми почались.
Зі слів жінки, швидка відвезла доньку в лікарню. У приймальному відділенні її оглянув реаніматолог, після чого доньку госпіталізували.
Ми її реанімували, він нам сказав: ми вас зараз переведемо до реанімації, просто, ну, на сутки, щоб понаблюдати за дитинкою. Кажу: хорошо. Нас положили там під кислородну маску. Я їм довіряю життя своєї дитини, щоб вони зробили все, аби її врятувати. І ці дві крапельниці, я сиділа, тримала її ручку, я сиділа на неї всю ніч плакала.
Говорить, на ранок доньці стало краще. Температури не було, кисневу маску зняли, дитина поїла і лягла спати. Прокинулась о другій дня і почала сильно плакати.
Перед цим їй капали, ну, чи снодійне вводили, чи що, щоб вона, ну, спала. Прийшов чоловік, дитина вже кричала як одну годину. Ні один лікар не зайшов, ні один, ні одна медсестра, ніхто.
Зі слів жінки, лікар, який тоді був на чергуванні, сказав, що заспокоювати дитину мають батьки.
А зачем к вам заходить? Это ж ваш ребенок. Что я могу с ним сделать?
Сергій Скорінцов каже, бачив, як доньці медсестра вводила ліки. Після цього їй стало гірше.
І тільки закінчується, получається, капельниця, ця сразу вводить шприц. Вона каже, ну, типу, просто антибіотик. Вона теряє сознание, закатує глаза, синіють губи. Врача ж не було, коли медсестра це все давала.
Зі слів чоловіка, реанімували дитину два лікаря.
Вони виходять до врача через время в 0, в 12, получается.
В 0024.
Да. Виходять і кажуть, що ми її не спасли.
В лікарню мама дівчинки викликала поліцію. 4 березня батьки отримали попередній висновок судмедексперта про причину смерті дитини – набряк головного мозку. Батьки вважають, до смерті призвела лікарська недбалість.
Вони двері не відкривали минут 5, поки не почала їм гупати поліція. І вони написали, що набряк головного мозку. Ну, я скажу так. Чому мені тоді лікар не сказав, що в неї може бути набряк головного мозку? Чому? В них є там МРТ.
Неправильно МРТ.
Чому? Ми б дитину зразу відвели туди, зразу б їй зробили, щоб поняти. І потім
А чим спровокований?
Судомами. Як може бути синдром дитячої раптової смерті зразу після уколу?
Висновки судмедексперта коментувати не може. Від роботи поки нікого не відсторонювали, сказав керівник Світловодської лікарні Сергій Савич.
Розтин проводили судмедексперти, вони не мають жодного відношення до лікарні, тобто не наші патологоанатоми. І вони вже первинно зробили висновки. Зараз у нас працює комісія, вивчає документи, ізимають частково документи. Результати цієї комісії ми вже будемо реагувати.
Там батьки нарікають на те, що не взяли алергопробу. Чи це відповідає дійсності?
Я не можу розголошувати.
На момент зйомки лікарню відвідала представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Кіровоградській області Галина Лугова.
Працює комісія з надання якості медичних послуг. Дитина вночі прибула в дуже тяжкому стані. Всі необхідні засоби дії, які треба було вчинити медичними працівниками, вони були вчинені, але як далі працюють експерти, будемо розбиратися. Зараз цієї ситуації нема, щоб медичні працівники були відсторонені.
Поліція Світловодська порушила 3 березня кримінальні справи за статтею про умисне вбивство малолітньої дитини та несумлінне виконання медпрацівником своїх обов'язків, розповіла заступниця начальника Світловодського відділення поліції Анастасія Донцова.
Передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 3 років статті 115 Кримінального кодексу України. Там санкція передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років і до довічного. Експертизи проводяться Кропивницьким бюро судових експертиз. Розслідування розпочато, тільки розпочато, і для того, щоб говорити про якісь підозри, потрібно спочатку його провести.
Розслідує смерть дитини комісія, до якої увійшли лікарі з Кропивницького, сказав керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Додатково залучили відповідну експертизу лабораторну, і вона триватиме певний час, оскільки є необхідність і бактеріальних висівів, і гістологічних досліджень.
Говорить, результати лабораторних досліджень мають бути готові менш як за місяць. Руслана та Сергій Скорінцови кажуть, незалежно від результатів подаватимуть позов до суду на дії лікарів. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.